Да, теж, да, Сварич. Бачите, які в нас гості потужні. І тому я дуже вдячна, що я розумію, що у нас мало зараз. Я вже, знаєте, і ругалася, негодувала, що чому мало дітей. Але ті, хто прийшов, я думаю, буде їм цікаво, да, Марина Миколаївна? Я знаю, що вона дуже цікаві зараз заходи робить, і я думаю, що ви не пожалкуєте, що ви прийшли до нас і завітали на відкриття цієї виставки. Прошу, я не знаю, хто
Захочуть щодня приходити сюди інші дітки, побачите, запам'ятайте моє слово. Надзвичайно потужна виставка.
У Світлани Михайловни школа мистецтв Леонтовича теж була відкриття, і вона ще раз до нас завітала.
Надзвичайно. Так.
Мариночка Миколаївна.
Але я маленьку ремарочку просто скажу про те, що директор Олена Василівна, ваша права найперше в тому, що це прийшло на місце. Оці виставки на місцях, вони в закладах освіти, в сфері культури зараз, вони дуже потужні тим, що вони об'єднують і вихованців, вони об'єднують і педагогічний колектив, вони об'єднують і наших батьків. І всі ті, хто приходять, це вже велика маса людей, це ціла сім'я, яка складає вже тисячі людей, вони це все бачать, тому що дитина прийшла, побачила, познайомилася, батьки, забираючи дітей, теж побачать, так само понесуть свої сім'ї, будуть розказувати про цих людей.
І ми сьогодні, я сьогодні не одна, і тому кажу, чому ми. Да? Хочу всіх привітати і сказати, що у нас сьогодні ціла делегація. Це я як директор методичного центру, і ось дві у нас красуні дівчини, наші науковиці, які були виконавицями цього проєкту. Ми якби надихали їх і організаційно, як Олена Василівна сказала, були такими менеджерами, да? А ось виконавцями були самі Ірина і Інна, я про них ще сьогодні скажу. Але до цього хочу звернутися до всіх сьогоднішніх наших учасників. Скажіть, будь ласка, шановні учні мистецької школи, а хто був в архіві хоч раз в своєму житті? Ви були в архіві?
Я даже не знаю, що це таке.
О, я хотіла сказати, а ти знаєте, що це таке?
Ні.
Це такі приміщення, такі установи, ну от як школа, але там дітей нема, там самі книжки, папки пильні, якісь такі, ну, багато матеріалів, паперів, і там розібратися дуже складно. Але там зберігаються різні історичні цікаві факти. Ага, трошки важче. А прапрадідуся?
Ще важче.
Ще важче. Так, дякую дуже. Так от, я вам скажу, що цікавість наших дослідниць була саме з того, що вони хотіли дослідити деяких своїх родичів. І вийшло так, що ось Іван Їжакевич мав відношення до родини наших дослідниць. Дівчата Інна Ковальчук, Інна, от, вона працює у нас начальником відділу, вона є кандидаткою філологічних наук, але Крім того, в неї є ось такий дослідницький інтерес до живописної сфери, да, до мистецької сфери. І Ірина Ковальчук. Ірина Ковальчук, вона теж у нас завідувач відділу, займається якби СМІ, сайтом і так далі. І як ви думаєте, хто ось це все змакетував? Хто ось так зробив красивенько, щоб на кожному плакаті була і картинка, і напис, і там якась там, не знаю, фотографія. Як ви думаєте? Хтось з них, да. Так от це Ірина зробила. Тобто Ірина, як людина, яка вивчила, можна сказати, самостійно комп'ютерну графіку, вона також була реалізатором цієї графічної концепції проєкту. Бачите, ось перший наш, да, банер, ось, да, він називається як? «Живописні поеми Івана Їжакевича».
Тому що вважали, що Іван Сидорович не створював неживі якісь образи, які просто застили на полотні і все, а він створював живі образи, сповнені певної історії. І тому ті, хто були свідками його роботи, ті, хто жив в його часи, вони називали його роботи живописні поеми. Спираючись на це, і ми використали це як цитату в назві. В родині Їжакевичів було 11 дітей. Отут ми намалювали древо родини. Да, Іван Сидорович був найстарший в сім'ї. Наша бабуся з Іриною, вона була 10-ю в родині, Неоніла. А його наймолодший брат Прокіп був приймати, як написано, так і є. І не думайте, що ви нічого не можете нового відкрити. Да, ми кажемо, 160 років пройшло від дня народження Івана Сидоровича. Вже скільки можна було провести досліджень, скільки відкрити, здається, вже все могли вивчити про Івана Сидоровича, так? Але коли починаєш щось вивчати, то знаходяться зовсім неочікувані факти. Наприклад, як було у нас з цією на стіні. І коли Мурашко повернувся, він сказав, що я беру тебе помічником і буду навчати. І отак Іван Сидорович зміг навчатися в школі Мурашка. Коли він навчається, проявляє успіхи, його запросили реставрувати Кирилівський храм. Як саме віднайшли ці фрески. Тому Іван Сидорович зі своїм однолітком вони розписали лише половину Петра та Павла. Але вже в тому, як вони працювали над цими двома композиціями, було зрозуміло, що він може і писати сам. І йому, одному з єдиних, дозволили написати свій образ Богородиці. Не відреставрувати, якщо ці Петро і Павло він реставрував, да, вони були в такому вигляді, а він їх відреставрував, щоб було видно гарно. То цей образ він повністю змалював сам.
І коли вже майже 70 років після того, як була реставрація в цьому храмі, в нього запитали, а де ви знайшли такий чудовий образ? Хто став прообразом для Богородиці? Як ви вважаєте, що надихнуло Івана Сидоровича?
Те, що його дочка принесла лист, ну, похвальний лист.
Це вже було пізніше, це вже було Почаївська лавра. І тут на ескізі він зобразив два храма, храм з козацьких могил і Почаївської лаври, а вже на фінальній сцені він зробив сюжет такий, який був наближений до того періоду, коли жив Христос. І дуже цікаво також, подивіться, да? Оцей ескіз, він повністю дублює в оцю частину розпису. Схожі. Але ці роботи зроблені в 50-ті роки, а це на початку 1900-х. Як ви так статися? А могло б статися так. Або в архіві могли помилитися, коли прописували дату, або Іван Сидорович міг робити ці ескізи для іншого храму, який нам невідомий, а потім продублювати через 40 років в храмі на Подолі. Що він викладає? Малювання. Так. А Іван Сидорович, крім малювання, він ще вів кружок театральний і кружок музичний. Тому що він навчився грати на... Бажаю, щоб ви також, надихнувшись тим, що ви тут побачили, можливо, ви захочете створити свій сюжет на якусь роботу, яку створив Іван Сидорович. І як Іван Сидорович писав учням Пархомівської школи, він їм писав так, що робити виставки інших – це гарно, а ви зробіть свою виставку. І спочатку діти писали, що ні, ми малювати не можемо, ми виставку робити свою не будемо. Але через рік листування вони йому написали: ми запрошуємо вас на відкриття виставки з наших робіт. Хоча вони були не художниками, а просто звичайними учнями звичайної школи. Тому я бажаю вам, щоб ви вірили в себе, що ви здатні на дуже багато чого зробити, щоб ви в себе відкривали нові таланти. Дякую вам за увагу.
Так, ну тепер і сестер було у Івана Сидоровича. Ось була перша рука, дівчинка в окулярах. 11. 11. Де тут підвох? Сестер і братів. Він був 11, значить 10. Так, це у нас хто? Як вас звуть?
Даша.
Так, Даша перший подарунок. Ну-ка, Даша, покажи, що там.
Отак, всім покажи. Ага, бачите, це такий магнітик з зображенням роботи Їжакевича на пам'ять вам. Так, добре, а як називається робота, Інна Михайлівна? Михайлівський, це Михайлівський собор, да? Угу. Супер. Одна із таких видатних церквей, яка є на території Києва. Друге питання таке, з творчої біографії. Всі пам'ятають, да, що Іван Сидорович писав роботи до творів Тараса Шевченка. От у вас якраз Тарас Шевченка є. І він писав твори до Катерини. Хто запам'ятав? Ви не любите такі питання з історії на дати. Хто запам'ятав, коли він написав роботу до Катерини першу?
1895.
Молодець, як тебе звуть? Умнічок.
Діма.
Діма. Так, Дімі подаруночок. В тебе що по історії? І ще історії нема, скоро буде. Так. А ну покажи, які тобі. О, що це, як робота називається? Покровська церква, да? Угу. На Лук'янівці. А, бачите, збирайте тепер місця і такі стародавні види нашого Києва. Так. І так, ще одна історія тоді буде із Шевченка, із такої, якби, Шевченкініани. Скільки ілюстрацій Іван Сидорович підготував до Кобзаря?
31.
31. Ти подиви, яка уважна дівчинка, як звуть?
Діана.
Діана. Діаночка теж отримає. Давайте аплодисменти всім нашим переможцям вікторини. І як називається ця робота?
Хлопчик із дудочкою.
З дудочкою, так, ось вона була якраз на цьому банері. А хлопчик з дудочкою хто був Івану Сидоровичу? Його брат. І як його звали? Прокіп. Хтось сміявся, мабуть, так когось називають, да? Може по фамілії або ще щось. Прокіп. Він був на 20 років старше його, пам'ятаєте з історії, те, що Інна нам розповідала. Так, ви пам'ятаєте, що Іван Сидорович був дуже класним викладачем, вчителем, да? Що він там працював 12 років в школі і ще працював в спеціальній такій школі, де вчать, як писати ікони, іконописна майстерня. І там були учні, так от як ви, вони ходили не в школу, а ходили вони в цю майстерню, і їм доручили розписувати храм. Уявіть собі, вам 11-14 років, а вам сказали, от тобі храм, намалюй. Да? Що ви там намалюєте? Да? А їм доручили. Так от, як називався цей храм?
Храм всіх святих.
Молодець! Я тільки сказати хотіла комусь святих, всіх святих. Як звуть?
Гліб.
Гліб! Гліб, шикарно, молодець. Вибирай. Тобі навіть з бонусом ти вибираєш, і що ти вибрав? Покажи.
Володимирська гірка.
О, Володимирська гірка, всім покажи. Всі пам'ятають пам'ятник такий. Бачите, там дуже гарний вид на Дніпро. Коли будете в центрі, обов'язково сходіть на Володимирську гірку, там пам'ятник князю Володимиру. Ну що, у нас ще одне питання. Я думаю, що ви багато хто чули і здогадаєтеся. Яку ж картину Іван Сидорович намалював учням Пархомівської школи? Ні Шевченка, ні Шевченка. Хто ще?
Тарас Бульба зустрічає своїх дітей.
Так.
З навчання.
З навчання. Так, а ще? Яка там ідея? Там не просто дітей, там було головне слово. Хто його були діти?
Своїх.
Своїх. Кого?
Дітей.
Яких? Це хлопчики чи дівчата? Синів. Синів, сказала, синів. Так, будь ласка, Інна. Як тебе звуть?
Дарина.
Дарина. Ну чого не чесно? Чесно, синів. Синів. Дарина сказала, що синів. Покажи, яка? Так. Просто сільська будівля, сільська хата, да? Ну, шановні глядачі, шановні учасники, аплодисменти нашим сьогоднішнім учасникам активним. І вітаю всіх. І ми дуже раді, що ви сьогодні завітали на відкриття виставки. Вона, бачите, називається «Пересувна», і ми її перевозимо з однієї школи в іншу. І вона буде знаходитися у вас деякий час, 2 тижні. І у вас є навіть книга відгуків, вона буде знаходитися отам у вас в гардеробі, і кому захочеться потім написати свій відгук, ви можете це написати, а ми обов'язково прочитаємо. Ми дуже дякуємо, бажаємо вам натхнення, бажаємо вам бути сильними та талановитими. І до нових зустрічей!